Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ, вони приймуть суворе осудження. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також убогу вдову, що кидала туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більш від усіх. Усі, бо вони вкинули як дар Божий зі свого достатку. Вона ж з убогства свого кинула весь свій прожиток, який мала. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні чуємо Слово Боже, як Христос картає фальшиву побожність і говорить про книжників, про провідників народу, ті, які би мали взірцем бути для духовності. І Він говорить про ту зовнішність, про те, щоб люди їх вітали. Недавно ми читали серед тижня також про жінку, де Христос був в домі Симона Прокаженого. І тут ні з сего, ні з того заходить жінка, яка виливається миро йому на голову, слізьми своїми ноги йому вмиває, волоссям витирає. І цей Симон думає собі, якби це дійсно Христос був пророком, він би розумів, що це жінка грішниця, що вона не має права до нього доторкатися. Христос розуміє його думки і починає говорити притчу про тих двох боржників і каже, що хтось винен був п'ятдесят динарів, хтось винен був п'ятсот. І коли пан простив йому ті гроші, то одному і другому, то хто буде більше любити? І тоді той чоловік без всякого лукавства, знаєте, говорить так, як є, але в думках про ту жінку, жінку ту грішницю осудив, і Христа також осудив, що він не повівся правильно. Сьогодні також дуже цікаво, коли говорить Христос про ту побожність фальшиву і бачить, як приходять люди до храму і складають свої жертви. Ну бо що ми Богові можемо віддати, правда? Якусь пожертву зі свого прибутку. І коли йде таца, от візьмімо по храмі йде таца, і звідки ви будете знати, хто скільки пожертвував? Особливо, хто колись так в руку складе і так кине туди в цей. Я Христос знав, що ця бідна вдова кинула дві лепти. Правдоподібно кажуть, що ця скриня, вона не була такою, як оце. Там такі були труби, і коли падали туди монети, і то чути, коли паде монета, правда, по звуку. Ви ж можете, о, тут щось грубше впало, о.
Тут, тут щось цей чи там, о, нараз скринька, якщо буде порожна, і хтось прийде, кине п'ятсот гривень, чи сто гривень, чи двадцять гривень, ми не почуємо, ми просто зрозуміємо, щось там упало. А коли хтось кине п'ять гривень копійкою, ми зрозуміємо, що це упала що? Монета. Так само по тих звуках можна було зрозуміти, яка там пожертва пішла. І Христос говорить, що найбільше кинула, власне, оця, оця вдовиця. Чому? Тому що люди складали свою жертву з того своїх достатків, а вона все, що мала, віддала це Богові, довірилася. Бо кажуть екзегети, що за, за ті дві лепти ніхто би не прожив. Е, якщо так уважно дивитися на наше життя зараз, в теперішньому часі, що найцінніше, яка жертва може бути наша Богові? Гроші – це далеко не на першому місці. Зверніть увагу, чи ти був неділю не в церкві? Ну, я не маю часу. Чи ти сьогодні відкривав Святе Письмо? Я не маю часу. Чи ти ну, молився сьогодні зранку, чи ввечері, чи ти, може, молився ввечері? Я не маю часу. Найбільшу жертву, яку ми можемо кожен день скласти Господу Богу, це час. Немає більшої валюти. Потім вже гроші. Ну, може, не гроші, може, вони не на першому місці гроші, бо пізніше, коли ми подивимося, нараз ми можемо Богові присвятити час. Але як? Забігли до храму, свічку поставили, всі позаписували, все, все, перехрестились і з храму. Не, бу, не побули ні на службі, ні не послухали Слово Боже. Ну, тут таких немає. Але йдеться про якість, про якість часу, правда? Чи так само нараз ми дитині присвятимо той час, і дитина відчуває, чи ми присвячуємо увагу, чи ми намагаємося зрозуміти, що зараз дитину турбує. Бо дитина, як до мами приходить, чи до батьків приходить, вона приходить чому? Та бо щось її турбує. Вона або потребує любові, або потребує уваги, або якийсь страх її наповнює. Вона просто так не приходить. До речі, так само ми до Господа Бога, ми просто так не приходимо. У нас є потреба, звичайно, спілкуватися нашої душі, але для цього треба виділити час. Потім для цього треба виділити що? Якісний час. Я недавно спілкувався з одною нашою парафіянкою, і вона, е, ну, я не знаю, але ми нараз понадивляємося тих новин, особливо таких, що вже все пропало, вже все кінець світу, вже все прийде і то все. Я не кажу, що так не є, але зверніть дуже цікаву увагу. А я кажу, слухайте, ну дивіться, ви, наприклад, допустимо, ви провели годину часу в тому інтернеті. А ну проведіть ще годину часу на молитві. А ну проведіть ще годину часу читання Слова Божого. Повірте, я такий самий. І в інтернет я лізу подивитися новини не, не, на, не, не, не на годину, я лізу тільки на хвилючку. І я дивлюся, як то легко на хвилючку в телефон. Я зараз от мушу себе постійно підловлювати, щоб обрізати, обрізати. І якщо тільки це його добре, чи я сьогодні читав, чи я сьогодні молився. Це важче набагато. Але потім я дивлюся, як я читаю духовне читання, як Господь починає ставити в моєму житті все на свої місця. Але це важко тих, знаєте, перших п'ятнадцять хвилин. А далі ми дивимося, слава Богу, і тоді ми інакше йдемо до людей, інакше йдемо до роботи. І це, це знаєте, це така Наша лепта, яку ми щоденно маємо жертвувати Господеві. І ця вдова, це тут передусім не про гроші, а про таке глибоке довір'я до Господа Бога, що це все в Божих руках. Ця війна в Божих руках, та вся зброя в Божих руках, ті всі наші воїни. І питання, як є то з цим нашим часом, як є з тою якістю. І повинні ми вчитися від спокуси. Так як вона нас тягне туди на хвильку, так само перепрошую, але на хвильку я хочу присвятити Богові час, бо це є передусім для мене. І серед того ми нараз побачимо багато образ, побачимо, як ми себе не любимо. Якщо себе не любимо, інших ми не можемо полюбити. Якщо ми себе не поважаємо, також інших не можемо поважати. Ті образи десь ми успадкували ще з дитинства, вони за нами тягнуться. Треба їм простити, батькам, бо батьки теж їм не додали. Багато якихось таких речей ми можемо пізнавати, але це, це на слов, у Слові Божому. Дуже гарно, коли роздумав Венедикт шістнадцятий про спокуси Ісуса Христа, він сказав, що диявол дуже цікаво так підійшов з тою спокусою хліба. Цей камінь, він ж не потрібний. Ми ноги оббиваємо об каміння, а з того каменя можна зробити хліб, нагодувати всіх людей. Ти ж Месія, ти ж маєш зайнятися тими соціальними проблемами, а ти сидиш тут на пустині і дурницями займаєшся. Візьми, зроби оце. А каже Христос, не тільки хлібом, передусім Словом Божим. І Він каже, дуже цікаво закінчує, якщо ми будемо розуміти, що передусім у Слові Божому треба шукати відповіді, тобто у Божій правді, тоді ми зможемо зрозуміти, як тоді нагодувати один одного. І виявляється, що тоді просто ділитися тими дарами, що ми маємо. Але передусім зі Слова Божого, а не з тої спокуси, яку приходить той, той легкий спосіб. І то є приємно. Нам хочеться, щоб в легкий спосіб то все вирішилося. Легкий спосіб – це, це, це так само святість наша. А бачимо, то не є так просто прийняти свій хрест. Не є так просто піти за Христом. Не є так просто наслідувати Христа. І здається, що нам до Бога дуже далеко. А Христос не казав, щоб ми були такі, як Він, а щоб ми зрікалися свого думання, тобто відкривали своє життя на Божу пропозицію. А як ми можемо відкрити, коли ми, ну, тяжко нам відкривати Слово Боже? Як ми можемо відкриватися? То, власне, щоденно, перепрошую, п'ять-сім хвилин я маю час. Якщо ми маємо п'ять-сім хвилин на Слово Боже, на себе, на... Недавно читав таку книжку одного такого канадійського мислителя. Він сказав, якщо ви себе не любите, то хто, хто буде любити вас? Чому ми не турбуємося про своє вічне життя? Чому ми не турбуємося про такі речі насущні? І виявляється, що якось так ми дійсно, чому ми не турбуємося? Чому ми, ми інших будемо лікувати, іншим будемо? А чому ми? Бо якщо ми по собою з Богом не зупинимося і з Богом не потурбуємося, то не зможемо щось дати іншим. Це є наша лепта, це є наша пожертва. Потім вже будуть гроші, потім будуть ті засоби, які Господь нам дав щодень.
Навіть цих, цю хлібину. Є така велика помилка, що люди думають, що ці хлібини – це для душ, душеньок. Знаєте, то, то, що ми тут принесли, то душеньки так на, накормляться. Та ні, то ми вам дякуємо, бо ми молимося за них. І то приємно, знаєте, священнику, коли він наїсться тої кубаски, хлібчика того, тако чисто по-людськи згадає за ваші душі. Я баналізую такі речі по-людськи, знаєте, але це щось є в тому, що ми тілесно-духовні люди. А для наших померлих найбільше це є Божественна літургія. Немає найкращої молитви, прохання про милосердя для них. Друга справа – це наша особиста участь. Особиста участь – це коли ми йдемо до сповіді, перепрошуємо Господа Бога, є в мирі з Господом Богом. І цю ласку, яку Господь, коли приходить до наших сердець, сам приходить і нас має наповнити, ми ділимося зі своїми померлими, просимо милосердя для них. Ну і також піст, милостиня. Нараз будемо бачити таких людей, які будуть просити гроші, але їсти треба кожен день. Гроші теж треба кожен день. Я одного разу колись не в магазині, в автобусі забіг такий маленький циган, просив гроші. Я думаю, та піду йому куплю булочку, але тут треба було ще щось до булочки купити. Знаєте, ну попробуй їсти стільки булочку, щось напитися. Але то ми вчимося, не може так, що ми все ідеально відразу робимо. І він там просить, щось там розказує, співає пісеньку в тому автобусі, а то ще був час, я бігом пішов, купив ту булочку, йому дав. Я кажу, а чого ти ходиш просиш? Ти маєш ти ходити до школи, ти маєш вчитися, ти маєш здобути професію. Ясно, що він не, не може цього зробити, тому що старші його так посилають. Але все одно він має пам'ятати. Він має пам'ятати, ким, крім того всього, він ще має бути. Так само Слово Боже – це така пригадка для нас. І церква постійно це пригадує, постійно показує шлях, що вічне життя воно є. І ця фальшива побожність завжди буде стосуватися всіх. Не тільки, не тільки, щоб ми це робили як на показ для людей, перепрошую, а це є в тайні, це є між мною і, і Господом Богом. Тому ці наші серця мають похилити, попросити ласки, щоб ми завжди свою лепту так тихо, непомітно жертвували у тому навіть сьогоднішня година. Це дуже, дуже така свята лепта, дуже унікальна лепта, де ми складаємо Господу Богу передусім від себе і просимо за своїх померлих. Слава Ісусу Христу!